Я була вражена синергією зусиль тих людей, які готують цю подію, які її організовують, і тих людей, які донатять. Коли ці дві великі сили зливаються, на виході ми отримуємо потужний фестиваль і потужний результат, який ми бачили в цифрах. Поки наші серця відкриті до допомоги, до любові до ближнього, поки ми не байдужі, не залишаємося осторонь і поки ми об'єднуємося заради великої спільної мети, доти ми непереможні.
Під завершення цієї програми, що було в неділю, одні з волонтерів, які там були присутні, сказали гарні слова: ми не вам допомагаємо, ми собі допомагаємо. Тому треба бути свідомим, що насправді, як ви донатите для тих військових, так, будь, будь-який підрозділ, я не агітую тільки за свою бригаду, працюємо на спільний результат, не має значення. Я інколи сам доначу, буває, на, на, на якісь донати інші, в тому числі, бо треба всім і, і відразу, так? Треба пам'ятати, що ми в першу чергу допомагаємо самі собі.
Люди приїхали відчути дух того мисливського товариства, тої культури, бо це культура, так. Мисливство, значить, це не просто стрільба, це не просто особи, які люблять, значить, десь полювати там на ту чи іншу дичину, та, а це особи, які борються за популяцію тої, тої, значить, дичини. Місцевість підкреслює, значить, різний розвиток, так, десь є кабан, десь більше косулі. Мали великий сумнів, сумнів, що ми, нам вийде від слова взагалі, значить, цей захід провести. Це було долучено багато підприємств, підприємців, які, значить, десь допомогли в фінансовому плані.